Так, ну що, відкриваємо разом з вами сукню. Дівчата, ну це просто, просто. Дивіться, яке гарне упакування. Все красиво, все гарненько, все брендовано. Навіть сумочку з їхнім брендом вони положили у подарунок. Дуже приємно, дуже класно. І знаєте, переваги саме цього магазину в тому, що у них нереально велика палітра, у них велика розмірна сітка. І тут можна придбати сукню як на худеньку дівчинку, так і на пишну. Тобто від найменших розмірів до найбільших. Магазин надає хорошу якісну консультацію та швидко відправляє товар. А ще це повністю українське виробництво, якість просто на найвищому рівні. Тому цей магазин покорив моє серденько, і тепер я буду тут замовляти дуже часто, тому що їхній асортимент – це просто розрив, це просто підпал. І моя сукня – це просто підпал. Дівчата, вона просто неймовірна. Вона дуже крута.